До України йде два циклони, один з яких буде доволі потужним. Загалом на цьому тижні на нас чекатиме мінлива погода, чергуватиметься періодами сонця та дощів. Водночас очікується певне зниження температури, про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, восьмого листопада, до території України надходить циклон із південного заходу. Відповідно, він принесе опади. Дощі в цей день пройдуть по всій Україні без виключення. В більшості областей вони будуть значними, тому заздалегідь плануйте свій день та обов'язково беріть з собою парасольки. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря восьмого листопада, то зараз ми вам все розповімо. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від плюс дев'яти до плюс дванадцяти, а вночі буде від плюс трьох до плюс семи градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс восьми до плюс одинадцяти, вночі буде прохолодніше від плюс трьох до плюс шести. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти, а вночі від плюс трьох до плюс семи градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс дев'яти до плюс чотирнадцяти, а вночі від плюс п'яти до плюс дев'яти градусів. У середу на півдні температура буде від плюс чотирнадцяти до плюс вісімнадцяти вдень і від плюс восьми до плюс дванадцяти градусів тепла вночі. У Києві восьмого листопада протягом всього дня буде триматися хмарна погода. Вранці очікується сильний дощ. Після обіду він послабшає, але буде продовжувати йти до пізнього вечора. Температура повітря буде від плюс семи до плюс десяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!